Вітаємо, друзі, на нашому каналі Поплавок Рибалка для всіх. Ми будемо робити відео, як робити тараньку з форелі. Нам подарували таку штучку. Вона дуже хорошо розділує рибу. Це електроножик називається. Він навіть працює. Сюди вставляються такі ножики, два штучки. Зараз ми їх з'єднаємо, він дуже гострий. Треба бути дуже обережним, щоб руки не порізати. Тут є блокіровочка така. І воно так розділує рибку. Добренько, це одложуємо зараз. Це наш улов. Ми сьогодні зловили з Віталіною рибку. Ось того. Зараз ми вам її покажемо, яка вона. От така рибка. десять штучок у нас їх вийшло. Все, будемо приступати. Так, перший процес ми зробили. Другий процес ми почистили, помили. Вона має бути вся чистенька. Тут цю всю кров видаляємо звідси. І будемо її розділяти тако напополам. Бо я раніше робив, пробував дві різі робив, одну тут, а одну тут, щоб хребет був посередині. Воно не дуже приємний вид в неї виходить. А якщо зробити одну резь по одній якійсь стороні, щоб хребет був з одної сторони, а філейка з другої без хребта, то так виходить набагато гарніше. Ми зараз розділимо одну, побачимо. Отака виходить філеєчка у нас. Гарненька, хребет остається тут, а філеєчка остається тут. Це ми все солимо і складаємо в ємкость на сутки двоє. Якщо більшенька рибка, на двоє, якщо меншенька рибка, така можна на сутки. Цього буде достатньо. Засипаємо солью, щоб вона була біла.
Так, знайшли ми в європейському магазині соль кам'яну. Будемо солити кам'яною солью обичною, тому що йодованою, я не знаю, можна, не можна, хто знає, напишіть в коментарях, чи можна йодованою, тому що я знаю, капусту огірки не квасять, не можна чомусь йодованою. Тому будемо використовувати таку, я її використовую завжди. Хто може підсказати щось інше, можете підсказати. Но я таку використовую. Беремо таку філейку, розділені вони вже. Е, шкірка з цієї сторони, тут так, дивиться так непогано, смачно. Перевертаємо і посипаємо також, щоб воно було трошечки біленьке звідси. Можна не жаліти солі, ми її потім будемо вимочувати. Потім на дно чуть-чуть сольки кинемо, ложимо і обсипаємо цю філейку всю солькою. Десь приблизно таку. Якщо її трошечки більше буде, то нічого страшного. Воно вимочиться. І так будемо робити все. Перевертаємо на другу сторону і посипаємо. Гру своєму Колі за те, що він мені подарив такого ножика. Але він мене дуже виручив, цей ножик, в цій розділці риби. Але я скажу, що можна не тільки таким ножиком розділувати її, е, можна якимось іншим розділувати. Головне, щоб він був гострий, щоб він був дуже гострий. Це, звісно, дуже небезпечно. Треба обережно робити, щоб не пошкодити собі пальці, руки. Чому я кажу, що він потрібно, щоб був дуже гострий? Тому що у форелі дуже ніжне м'ясо. Воно, як береш пальцями, отако тикаєш в нього, чуть-чуть прижимаєш, воно прям розлазиться. Тому, коли тупий ніж, і коли її розрізати, воно просто розлазиться і воно просто стає таке неприємне на вид, і потім його не дуже схочеться їсти. Так що ніж має бути дуже гострий, і тоді можна таким ножиком її розробляти на половинку. Так, це все, що ми заложили слоями і просипали солькою. Зверху ще тако посипаємо трошки солькою, щоб вона була така біленька, як ото сніжок на землю присипле, то нічого страшного не буде. Це все накриваємо якоюсь чистою ганчіркою і ставимо в холодне місце, в моєму випадку на двоє суток. Так, для того, щоб просоліли хребти. Тому що в мене чуть-чуть більша риба вийшла цього разу. Якщо риба менше, її буде достатньо сутки. Після цього ми її промиваємо, вимочуємо і будемо сушити.
Так, через двоє суток вже рибка така просолівша добре, чуть-чуть побліднівша. Ми її вимочили п'ять годин. Треба мінімум п'ять-шість годин вимочувати, два рази поміняти воду. Е, на свій смак для мене так виходить гарніше. Можна сім годин вимочити, вона буде менш сольона. Ми її гарненько беремо, промиваємо під водичкою. Всю сіль ще змиваємо, щоб нічого не лишалося, тому що коли вона буде підсихати, вона буде біленька, вона не буде зовсім гарна. А так нам ще треба, щоб вона і на вид була гарна, щоб було її смачніше їсти. Отак змили, щоб тут не було взагалі ніякої крупинки солі. Вона вимочується, але ще треба промити хорошенько. Так, промили. Тепер у нас є така сушарка. Тож нам її подарували. Неважно, яка вона. А головне, щоб в неї були отвори більшенькі, щоб швидко проходив, повітря проходило. Вона може бути для ягод, для яблук, для будь-чого, того різниці немає. Беремо, головне, рибу положити шкіркою донизу, до того, де дує повітря. Не навпаки. Тому що навпаки вона буде закручуватись і не буде сохнути, і буде задихатись. Одненько ложимо в шахматному порядку навхрест. Отак, щоб повітря могло добре проходити. І ставимо на мінімум її сушити. Мене дуже багато людей і звідси, і з України питало, як робити тараньку, дати попробувати. Я пробувати давав, а як робити не знаю. Питали, просили. От я роблю відео для них, щоб вони знали. В даному випадку в нас виходить, ми ставимо на п'ятдесят годин треба сушити приблизно. Треба дивитися, хто любить сухішу, треба до п'ятдесяти годин сушити. Хто любить більш м'якшу, можна годин сорок-тридцять п'ять, треба дивитися. Бо кожна риба сохне по-другому, залежить від розміру рибини. І ставимо по Фаренгейт, по Фаренгейту дев'яносто п'ять градусів. Кому треба, переведете в Цельсій.
дев'яносто п'ять по Фаренгейту, це по Цельсію приблизно тридцять п'ять тридцять сім градусів, щоб сохла. Через вісім годин, як просохне в сушки рибка, треба її поміняти місцями. Нижню наверх, а верхню на низ. Приблизно, щоб вона равномірно сохла. І дивитись на смак кому, яка буде подобатись. І з неї виходить ось приблизно отака рибка. Такі філеєчки. Ми її ложимо в кульочки і зав'язуємо і кладемо в морозилку. Вона там лежить рік, півтора, її нічого не буде. Достаєте двадцять хвилин, вона розмерзається і можна споживати. Кому з чим <laughs> подобається. Смачного! Кому сподобалось, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Смачна таранечка.
Мгм, дуже.
Віталіні дуже подобається, нам теж дуже подобається. Ми її беремо літом з собою на ставок, коли їдемо купатися. Дуже вона там з квасом нам заходить. Кому сподобалось, підписуйтесь на наш канал, будемо раді вас чути бачити.